Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Традиційне прохання: підтримайте нас, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте, покажіть його друзям, адже таким чином якісний аналіз від нашого гостя побачить більша кількість людей. До нашого ефіру з радістю доєднюю Євгена Магду, виконавчого директора Інституту світової політики, політолога та історика. Пане Євгене, дякую, що з нами. Слава Україні!
Героям слава, хоча сьогодні віртуально, але я думаю, що розмова має бути цікавою.
Маємо такий дуже, знаєте, цікавий інформаційний привід, що називається, тому що, здається, почули відповіді на два запитання, такі стратегічно важливі для кожного українця, коли і як закінчиться війна. Це, звісно, умовно я так підвожу до теми нашої розмови, тому що були заяви і від Кирила Буданова, очільника розвідки, і Bild з посиланням на власні джерела опублікував нібито план президента України Володимира Зеленського по завершенню війни. Тобто Буданов говорить про те, що РФ хоче завершити війну в Україні до 26-го року своєю перемогою, очевидно, тому що з літа 25-го в Росії почнуться серйозні проблеми в економіці і виникне необхідність мобілізації. Тобто це відповідь на питання, коли закінчиться війна. Давайте поступово будемо розбиратися і йдемо і до матеріалу Bild. Пане Євгене, заява Кирила Буданова, вона має під собою, очевидно, має якісь підґрунтя, але чи справді війна може завершитися у 26-му році і в Росії будуть проблеми з економікою у 25-му?
Станом на сьогоднішній момент ми можемо відштовхуватись від одного цікавого факту. Базова ставка російського центробанку становить 19%. Тобто це один з найвищих показників в світі, і те, що Росія говорить про успіхи власні, це не корелюється з її економічною ситуацією. Але російська держава має можливість накачувати різноманітні проекти грошима, це теж очевидний факт, і про нього теж треба, враховувати і говорити про нього теж. Це раз. Друге, я думаю, що очевидно, що і президент, і Кирило Буданов мають більше інформації, ніж ми на сьогоднішній момент маємо звичайні пересічні люди. Стосовно прогнозів Кирила Буданова, то вони вписуються в його концепцію того, що ми перебуваємо на 70-й хвилині матчу футбольного, але тоді ми маємо говорити і про те, про що в президентському офісі говорити не дуже сильно люблять. Якщо ми зараз на 70-й хвилині, а війна закінчиться в 25-26 році, то очевидно, що вона розпочалась в 2014 році. А 24 лютого 2022 року розпочалася лише фаза широкомасштабного вторгнення. Я тут глядачам Lviv Media підкину таку інформацію для роздумів, для аналізу. Я думаю, що Україна виграла гібридну війну з Росією, яка тривала в період з 2014 по 2022 рік. Так, ми втратили значний шматок території. Понад 13 тисяч людей в цей період, за даними Організації Об'єднаних Націй, загинули. Але Україна не дозволила Росії підкорити себе гібридними методами чи методами інформаційного, політичного, економічного та іншого впливу. Тобто Росія в лютому 2022 року була змушена піти на набагато більш витратний і набагато більш складний сценарій широкомасштабного вторгнення. Так, вони розраховували на бліцкриг. Так, цей бліцкриг спирався на дані російської розвідки, і це теж очевидно. Але вони зіткнулися, по-перше, з потужною відсіччю з боку сотень тисяч, а то й мільйонів українців. Тобто я вважаю, що Росія програла гібридну війну і не зможе здобути перемогу у війні проти України, яку вона веде сьогодні. Це теж абсолютно однозначно. Україна довела самим фактом свого опору те, що вона існує як суб'єкт міжнародного права. Інакше кажучи, велика кількість українців, я не готовий зараз говорити в жодних абсолютних цифрах, але довела, що вони готові не лише помирати за Україну, як це було століттями, але й вбивати за Україну, що в нинішніх умовах виглядає набагато більш важливим та потрібним.
Ну, але жодна країна світу не стикалася з таким явищем, як з гібридною війною. Це те, що ти не бачиш, але що присутнє в твоєму житті. І дуже часто, надіваючи патріотичні гасла і вишиванки, шкодить більше, ніж, якщо так можна, звісно, порівняти, ніж російський танк на кордоні з Україною. Це створюються умови для цього підґрунтя, щоб потім російський танк заїхав. Це теж факт.
Знаєте, ми маємо розуміти просту річ. Україна переживає перший досвід настільки масштабної війни, як демократична держава. Першу і Другу світову війни українці переживали, не маючи власної держави. Більше того, під час Першої світової вони були розділені, під час Другої світової цей поділ відбувався дещо по-іншому, але все одно вони не мали власної держави. І для нас це було суттєвою загрозою, ми маємо це розуміти. І тому маємо усвідомлювати, що Україна шукає для себе сьогодні баланс між тим, як зберегти статус демократичної держави, та між тим, як стати, ну, я б сказав, державою, яка може відповідно відігравати значну і потужну роль для сучасного світу. Тобто ми вже, як на мене, показали, що Україна як держава буде існувати. Так, сьогодні на порядку денному відновлення територіальної цілісності. Тому я, наприклад, пропоную, що Україна має в питаннях відновлення української економіки і інфраструктури ставити обов'язкову умову для наших потенційних партнерів підтримку України в прагненні відновити нашу територіальну цілісність. Ми маємо в цьому питанні бути реалістами. І я знаю, наприклад, що китайські проекти з розвитку інфраструктури в різних країнах Європи, зокрема на Балканах, це ну, достатньо, я б сказав, такі проекти, де Китай нікого чужих не пускає, тобто вони свої гроші освоюють власними компаніями. У нас є потреба створити конкурентне середовище, бо давайте виходити з того, що збитки, завдані Росією, вони не можуть бути швидко компенсовані. Ну, тобто сказати, що зможе Україна в короткий термін, в короткій перспективі після завершення бойових дій отримати сотні мільярдів доларів чи євро з одного емісійного центру, будь то Федеральна резервна система чи Центробанк Європейського Союзу, це наївно, це ілюзія. Ми цього отримати не зможемо, це треба розуміти. Це один момент, це суто економіка. Другий момент, ми маємо говорити про те, що Росія має бути демонтована. Якщо ми не говоримо про демонтаж Росії, ми самі себе обманюємо. Ми тоді перетворюємо будь-яке припинення бойових дій на перемир'я, тому що агресивна Росія в тому форматі, в якому вона існує, і тут немає залежності від життя Путіна, Тут немає залежності від багатьох факторів. Росія активно грає свою роль. Вона має, знаєте, вона має цю імперську бацилу, яка як герпес, як вірус герпеса, який проявився тільки в Росії, і він буде постійно висувати, він буде постійно на губах російської політичної еліти з'являтися і показувати їхнє прагнення захопити чужі території. Це може бути вже не Україна, це може бути Казахстан, чи це може бути країни Південного Кавказу. Але це нікуди не зникне. Імперський вірус від Росії, він на сьогоднішній момент є невиліковним. Це треба максимально чітко розуміти.
Але от з тим, що пише Bild, підходимо до другої частини моєї такої підводки, як закінчиться війна, так, вони опублікували нібито план президента України Володимира Зеленського. Я говорю нібито, бо ми не можемо ознайомитися з точним документом, і чи це ж це є факт, але видання пише, що, ну, очевидно, так, Зеленський найближчими тижнями має поїхати до Сполучених Штатів Америки. Цей план представить президенту Джо Байдену, кандидатам у президенти Камілі Гарріс, Дональду Трампу. І що включає цей план? Це вимогу і потім дозвіл використовувати західне далекобійне озброєння для ударів у глиб Росії і готовність України погодитися на локальне припинення вогню на певних ділянках фронту. Тобто замороження, що дорівнює перемир'я, що дорівнює знову почнеться через деякий час російський наступ. Це от мої такі, в принципі, висновки з цього матеріалу. Але, пане Євгене, як ви бачите цей матеріал Bild і оцей нібито план президента України?
Було б дивним, якби Володимир Зеленський повністю оприлюднив цей план до зустрічі з Джозефом Байденом. Ну, так мені видається. Все-таки Байден при всіх його недоліках залишається найбільш потужним західним політиком, і він має право першим його почути. Тобто ми маємо розуміти, що західна преса, вона так чи інакше буде в певному контексті з цим активно працювати. Це раз. Друге, наскільки я все-таки виходив би не з публікації Bild, а з інтерв'ю Володимира Зеленського цьому Фаріду Закарії, відомому оглядачу CNN, де президент сказав, що там є момент, який геополітичний, момент військової підтримки, момент
Угу.
економічного відновлення, і він наголосив, що в цьому плані багато чого залежить від Байдена, а не від Путіна. Це, звичайно, плюс. Я хотів би помилятися, але як ми можемо розраховувати на Байдена, який він вже не кульгава качка в американській термінології, а качка вже фактично безнога, яка добуває свій термін на посаді президента? Чи ми розраховуємо в своїй логіці на те, що після перемоги Камали Гарріс Байден залишиться, ну, таким же впливовим, як він і є? Але ну, я думаю, що це небезпечна ілюзія, вкрай небезпечна ілюзія. Ще один момент. Я думаю, що з точки зору піар, з точки зору, ну, демонстрації намірів, це хороша ідея показати план Байдену, Гарріс і Трампу. Але з точки зору президентської кампанії вона практично не реалізована. Тобто Зеленський буде в Сполучених Штатах під час фінішної прямої президентської кампанії. Я не знаю, як команда українського президента уявляє собі, що ворогуючи, прямо скажемо, між собою політичні табори, ворогуючи в межах президентської кампанії, вони будуть висловлювати однакову позицію стосовно українського мирного плану. Навіть якщо він був би повністю досконалий, якщо б він повністю враховував інтереси Сполучених Штатів. Далі. Давайте визнаємо, і я тут визнаю і власне розчарування. Байден в момент приходу до влади справляв враження людини, яка дійсно глибоко занурена в українські справи. Він кілька разів до того був в Україні. Ну, він тут міняв мільярд доларів фінансових гарантій за президентства Порошенка на відставку генерального прокурора Віктора Шокіна, що потім спричинило судовий процес і припущення, що він це робив для того, щоб уникнути переслідування свого сина Гантера Байдена. При тому тут варто нагадати, що Байден наголошує, що він не буде підписувати помилування для власного сина так, в якості, в разі вироку американського суду. Але, ну тобто, Ми можемо виходити з розрахунку, що нинішній американський президент, який майже 4 роки йшов в парадигмі ні ескалації, він в останні дні вирішить, чорт з ним, будемо допомагати Україні. Тобто він змінить парадигму власної політичної діяльності протягом 50 років і скаже, що все, ми українцям даємо все, що вони хочуть. А виникає питання, а технологічно як це зробити? Зараз, наприклад, в Палаті представників більшість не у демократів, а у республіканців. І ми вже побачили на межі 23-24 років, що це створює серйозну проблему. До речі, 5 листопада
Нагадаю, тоді якраз були великі дебати про те, аби виділяти таку дуже необхідну фінансову допомогу для України. Це був пакет спільно з Ізраїлем. І саме, як кажуть, багато військових, так і Тайванем, військових оглядачів, аналітиків, це і спричинило затримка західної допомоги, проблеми на фронті і велику втрату особового складу.
Тайванем, так. І тут, тобто, цього не ми маємо, на мою думку, зосереджуватись на прості речі. Ми маємо зосереджуватись на збереженні двопартійної підтримки. А це можна робити не так за рахунок візиту Володимира Зеленського, він потрібний, тому що президент виступатиме в Генеральній асамблеї, з трибуни Генеральної асамблеї ООН в Нью-Йорку. Це, якщо хочете, традиційний спосіб звернути увагу на ситуацію в Україні. Це традиційний спосіб зробити огляд наших союзників і наших опонентів. Але має бути інша дипломатія. Має бути парламентська дипломатія. І буквально, ну там, здається, коли Зеленський брав участь в засіданні Рамштайну, Петро Порошенко теж був в Німеччині, і вони, мабуть, вперше за період з 19-го року вони заговорили в унісон, одночасно в один день. Тобто, дайте дозвіл на використання далекобійної зброї. Має бути ветеранська дипломатія. Якщо ми обурюємось позицією Джей Ді Венса, кандидата в віце-президента від республіканців, який там будує собі якусь демілітаризовану зону між
А так, я просто поясню аудиторії, може хтось пропустив цей момент. Це кандидат у віце-президент Сполучених Штатів Америки Ді Венс з табору Трампа. Це, по суті, друга людина в Сполучених Штатах Америки. І він оприлюднив такий нібито план, як завершити війну в Україні. Зокрема, він говорить про те, що лінія фронту заморожується, окупована територія стає демілітаризованою зоною, Україна зберігає незалежність, Росія отримує гарантії, що Україна не вступає в НАТО та інші союзи. Це як ви так по пунктах коротко, що він пропонує?
Тобто це стає, ну, на мою думку, серйозною проблемою, тому що ми маємо з ним говорити, з Ді Венсом говорити насамперед, я думаю, устами наших ветеранів. Тобто, щоб він зміг з ними знайти спільну мову і порозумітися, і знайти якісь спільні ідеї. Далі. Я думаю, що це і елементи релігійної дипломатії, і вона вже мала успіх. Пам'ятаєте, зустріч з спікером Джонсоном, представників з Одеси. Це речі, які потребують більшої координації, ніж візит одного президента до Сполучених Штатів. Це зрозуміло.
Ну, якщо я не помиляюся, що саме тоді, коли була заморожена оця допомога для України на межі 23-24 року, саме участь представників різних релігійних організацій, зокрема і протестантських, вплинула на це рішення, аби в Конгресі дозволили Україні отримати необхідне.
Просто так, цей візит вплинув, але треба розуміти, що ми, якщо працюємо в форматі пожежної команди, нам складно розраховувати на успіх.
Угу.
Тобто це абсолютно однозначно. Ну, знаєте, пожежна команда, вона ніколи не доб'ється такого масштабного успіху, як ті, хто працюють системно. І тому це для нас має бути, я думаю, чітке розуміння. Тобто ми маємо говорити, що ми зацікавлені в двопартійній підтримці. І при тому ми маємо, ну, зрозуміло, що для президента природньо зустрічатися з Байденом, з Гарріс, з Трампом. Але, ну, по-перше, я хотів би побачити ці зустрічі раз. А по-друге, я хотів би побачити реакцію, яка буде у штабів демократів та республіканців на цей план. Ми поки обговорюємо документ, який в Україні бачили, я думаю, одиниці. І ті, хто готував цю пропозицію. Тепер, ну, тобто, президент навіть в інтерв'ю CNN про них говорив в загальних рисах. Я не думаю, що Україна втратить підтримку Сполучених Штатів після завершення президентської кампанії. Я вважаю, що логіка Дональда Трампа, вона просто значною мірою вводить в оману громадян України, тому що він говорить про, ну, ми зараз там все, от якби я був президентом, якби він зараз був президентом, то він би не міг балотуватися втретє на президентський термін. Це теж треба розуміти. Тобто історія не знає умовного способу, історія не знає слова «якби», політика не знає слова «якби». Ми маємо розуміти, що є наші національні інтереси, про які ми максимально чітко говоримо, і маємо говорити про це з Сполученими Штатами теж максимально чітко. Ми маємо позиціонувати себе як вістря в боротьбі добра і зла. Це складний процес, це багаторівневий процес, і з ним треба відповідним чином працювати. Це питання неможливо вирішити, на мою думку, за одну зустріч. І ставка на президента, який вже, ну скажімо так, образно, вже кульгає зі своєї посади на зустріч з ним, вона може викликати хибні очікування. Повторюсь, я хотів би помилятися. Я хотів би, щоб у Джозефа Байдена було місце для подвигу заради України в його політичній кар'єрі. Але попередня його політична діяльність мені поки не дає можливості прогнозувати якісь рішучі дії.
Ну, я мушу додати, що в Офісі президента відреагувала на публікацію Bild, сказали, що це недостовірна інформація, що Bild не спілкувався ні з особами, які знають, що в цьому документі, і не бачив сам цьому документа, що перше, хто побачить цей документ, це будуть президент Сполучених Штатів та кандидати. Але, ви знаєте, я тут маю до вас таке питання, пане Євгене. Ну, а чому породжуються зараз ці додаткові плани? Очевидно, Україна має план напрацьований, як завершити війну. Але є китайський план завершення війни, Шольц пропонує свій варіант, з команди Трампа йде свій варіант, як завершити війну. Але ж навіть якщо ми звернемося до цього матеріалу Буданова, точніше до його заяви, де він сказав на Ялтинській європейській стратегії під час зустрічі, він сказав, що ну Росія мусить перемогти, тому що інакше на 30 років вона відкинеться в нікуди і буде робити все для того, аби перемогти. Ну, є план, який би він не був ідеальний, якщо Росія не захоче його виконувати, що тоді? Тут у мене до вас, виходить, знаєте, такі два питання. Чому народжуються інші плани і як змусити Росію виконувати найкращий для нас варіант завершення війни?
Насправді, на сьогоднішній момент публічно оприлюднено, ну, по суті, 10 пунктів Володимира Зеленського, і це основа для мирного врегулювання, яка визнана світом в цілому. Є певні пошуки там китайсько-бразильські, є інші, але я не зовсім згоден з тезою про те, що Росія мусить перемогти, тому що Якщо Росія мусить перемогти, то Україна мусить програти. Я думаю, що в Україні ніхто на це не погодиться. І треба розуміти, що дії Збройних сил України на території Курської області, вони суттєво сприяють деміфологізації Росії. Це ще півтора місяці тому ніхто не міг собі навіть уявити. А сьогодні це реальність. На території ядерної держави діють військові підрозділи країни, яка стала жертвою російської агресії. І це реальність, з якою ми маємо працювати насамперед інформаційно.
Ну, тут ви з нашої розмови футбольну термінологію.
І
Військовослужбовець 24-ї бригади Михайло Галущак був в ефірі Lviv Media і сказав про те, що якщо говорити про футбол, то не можна виграти матч, тримаючи м'яч на своїй половині поля, коментуючи Курську операцію.
так, тобто, ну, насправді Україна дійсно серйозно деміфологізує Росію. Але, ви знаєте, тут є ще момент Першої світової війни, коли Німеччина зазнала поразки в ній, окупуючи частину Франції, окуповуючи Бельгію і не маючи жодних окупаційних, тобто іноземних військ на власній території. Тобто немає якогось унікального рецепту. Коли нам говорять, що всі війни завершуються переговорами, то Перша світова війна, вони закінчились переговорами про капітуляцію достатньо швидкими. Тобто не було якогось там довгого процесу визначення плану миру. Тому тут теж треба не намагатися підігнати ситуацію під бажану відповідь, знаєте, як учні під результат підручнику підганяють те, що вони бачать. А й треба працювати і працювати над цим максимально ефективно. Про що йдеться? Тобто, я думаю, що ми маємо на сьогоднішній момент знайти ефективний підхід до цього врегулювання на основі національних інтересів. Ну, знаєте, коли міністр закордонних справ Андрій Сибіга говорить про те, що нема іншого виходу, як приєднуватись до саміту миру, ну, це не зовсім так, тому що я, наприклад, чую і заяви російських офіціалів, і заяви з Китаю, де чомусь там з'явився Олександр Чалий на впливовому безпековому форумі, який не є, наскільки я розумію, дипломатом і офіційним. Тобто це речі, які роблять не монолітною українську позицію. Російська позиція, її висловив Сергій Шойгу достатньо агресивно, що доки українські війська перебувають на російській території, переговорів не буде. І він на сьогоднішній момент секретар Радбезу Росії, ми змушені прислухатися до його слів, тому що та маячня, яку видає в ефір Путін чи Медведєв, вона, як правило, не заслуговує на якесь скільки-небудь чітке реагування. Тому ми маємо, ще раз повторю, чітко усвідомити, що 10 пунктів Володимира Зеленського – це план, якому вже скоро 2 роки, і маємо до нього підійти, я б не сказав на засадах ревізіонізму, але на засадах тверезого усвідомлення і подивитися, що там, знайти можливість для подальшого діалогу і шукати можливість для того, щоб намагатися протиснути свої вимоги. Тобто, якщо ми будемо виходити з тези, що Росія має перемогти, ну, даруйте, я не думаю, що мільйони українців це підтримають.
Свою позицію. Пане Євгене, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, політолог та історик, обговорювали заяву Буданова про те, що в 26-му році закінчиться війна, тому що Росія ослабне, їй треба буде тиснути перемогу. Ну і матеріал Bild, в якому оприлюднено нібито план завершення війни від президента України Володимира Зеленського. Пане Євгене, я вам дякую за ваш час і ваш аналіз.